Діти, пограємо в дидактичну гру «Що і чим я роблю». Що можна робити за допомогою побутової техніки? Потрібно поглянути на картинку і з двох варіантів вибрати вірний. Будьте уважні і починаємо. Мікрохвильовка сушить білизну чи розігріває їжу? Так, розігріває їжу. Пральна машина пере речі чи готує страви? Так, готує страви. Телевізор для того, щоб дивитися мультфільми чи розводити рибок? Так, дивитися мультфільми. Праска миє посуд чи прасує речі? Так, прасує речі. Електрочайник нагріває воду чи слугує будинком для мишки? Так, нагріває воду. Пилисмок збирає пил чи розчісує кота? Так, збирає пил. Молодці!